Майже півроку, як в обласному центрі Волині діє хаб «Вона», організований управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Суть проекту в підвищенні економічної спроможності жінок. Тут не лише надають психологічну допомогу жінкам, а й налаштовують їх на новий етап у житті, здобувши й нову спеціальність. Понад півсотні панянок уже працевлаштовані завдяки допомозі спеціалістів хабу.
Хаб наш працює щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої в робочі дні за адресою Шота Руставелі дев'ять в місті Луцьку. Він орієнтований на будь-яку жінку, яка хоче змінити своє життя в кращий бік.
Зберігати спокій та долати наслідки, пов'язані з викликами сьогодення. Оскільки до громади приїхало чимало внутрішньо переміщених жінок, у кар'єрному просторі вирішили допомагати і цій категорії українок.
Основною метою даного заходу на сьогодні у нас є ознайомлення цільової аудиторії жінок з такими феноменами, як синдром вцілілого, синдром відкладеного життя, також травма свідка і надання основних механізмів стосовно якби подолання даних негативних наслідків. Основні, напевно, поради будуть стосуватися, перш за все, інформаційної гігієни, також ну, бути, бути уважним до власного емоційного стану і якби притримуватися основних таких технік і методик емоційної саморегуляції.
Спілкуючись в невимушеній атмосфері, жінки ділились своїми хвилюваннями та мотивували одна одну на подальший розвиток.
Сюди попали, напевно, дійсно люди, які хочуть рухатися далі, незважаючи на те, що в нас зараз така ситуація, бо в наш час багато людей, вони позакривалися в ракушки, будемо так казати, і всю цю біду переживають в собі.
Назва «Вона Хаб» складається з перших літер чотирьох слів: вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Команда хабу працює над тим, аби саме так почували й себе жінки.